Отже, реєструємося на сайті Lardi-trans.com. Пишемо в Google Lardi, перше, що підтягується, наш сайт Lardi-trans. В правому куточку реєстрація. Натискаємо. Пишемо, звідки ви. Первомайськ Миколаївської області я проживаю. Не обов'язково ваша прописка, можете там, де проживаєте. Ось, далі обираємо, хто ви – юридична, підприємець чи фізична особа. Зараз ви реєструєтесь як фізична особа. Але якщо у вас є підприємницька діяльність або ви являєтесь юридичною особою, ви можете одразу зареєструвати сюди своє підприємство, або як підприємець у вас буде зовсім інші функції, додаткові плюшки, коли ви будете вже компанія тут, і зовсім інший погляд на вас буде. Але вам потрібно буде для того, щоб ви продовжили діяльність свою в цій сфері, додаткові кведи відкрити. Ось, якщо ви зараз зареєструєтеся як фізична особа, для того, щоб спробувати почати подивитися, з часом, коли ви відкриєте собі ФОП, підприємницьку діяльність, вас легко оновлять аккаунт, і ви будете вже на цьому самому аккаунті, але вже підприємцем. Тому тут зрозуміло, я надіюсь. Далі, перевізник, вантажовідправник чи експедиція. Зараз, наразі, поки ви навчаєтеся, поки ви пробуєте перші кроки, ви обираєте експедиція. На жаль, тут немає категорії диспетчер, це все вважається експедиція. Ось, якщо у вас є власний транспорт і ви плануєте шукати собі вантажі і клієнтів, ви реєструєтеся як перевізник, там додатково потім треба буде додаткові документи дати, і у вас буде, можливо, щоб підтвердити того, що ви перевізник і власник вантажного транспорту. Так само, якщо ви вантажовідправник, маєте якісь вантажі, хочете собі знайти транспорт, реєструйтеся як вантажовідправник. Зараз наразі, якщо ви тільки починаєте, хочете розібратися, ви реєструєтеся як експедиція. Ось, далі потім можна буде, якщо ви будете рости, зростати, міняти сферу діяльності, ось тут спілкуєтеся з менеджерами, вони вам допоможуть, і у вас буде значок там експедиція або вантажовідправник, перевізник, тобто там є певні категорії, потім пізніше собі, якщо потрібно буде, дізнаєтеся. Ось, далі для бізнесу чи для індивідуального використання. Ви натискаєте для бізнесу, тому що для індивідуального використання це будуть такі доступ до домашні переїзди, маленькі вантажі. Зараз це нас не цікавить, нас цікавить заробіток в цій сфері. О, Я не туди зайшла. Ось, тому ми вибираємо для бізнеса експедиція фізична особа. І йдемо далі. Далі у нас треба заповнити ваші дані. Пишемо чесно ім'я, прізвище, тому що можете помилку допустити або щось там небудь написати. Як завжди, ми реєструємося, да, на будь-яких там інших сайтах, але потім вам потрібно буде підтвердити свою верифікацію через Дію там, чи через іншими шляхами, і у вас в документах там прописано <laughs> правильно. Тому пишіть, будь ласка, одразу правильно, не допускайте помилку, яку я колись допустила, коли просто працювала бухгалтером, мені потрібно було шукати клієнтів так, для компанії ще додатково. І я реєструвалась на різних сайтах для того, щоб надсилати комерційні листи. Зареєструвалася, звісно, на Lardi-trans там як-небудь. Ось, і потім забула, коли вже я почала працювати диспетчером і захотіла самостійно тут зареєструватися, мене задвоїлася реєстрація, оскільки я вказала той самий номер телефону, можливо, той самий емейл для реєстрації, і реєстрація подвоїлася, і мені заблокували одразу на старті обидва аккаунти. Потім я зв'язалася з менеджером, мені вже пояснили, в чому суть, і відновили новенький, а старий так і залишився заблокований. І по моєму номеру телефона підтягується заблокований аккаунт. І це дуже досить неприємно, оскільки блокують тут зазвичай якихось там <laughs> мошенників чи ще когось. Тому, будь ласка, не допускайте таких помилок, як допускала я. Обов'язково реєструйтеся одразу на старті вірно. Номер телефона я раджу вказати, окремий номер взяти, не той, яким ви користуєтеся для особистих цілей, чи який у вас зараз використовується на вашій дійсній роботі. Якщо ви хочете додатково собі знайти або перейти взагалі в цю сферу працювати. Дуже зручно, коли у вас окремий номер телефона, ви собі розумієте, що це телефонує або водій, або клієнт, тобто це тільки сфера логістики, і ви ніколи не пропустите важливий дзвінок, наприклад. Ось, тому рекомендую окремий телефон брати для роботи. Email так само, заводимо новий ящик, Gmail дуже швидко створити нову електронку. Якщо будуть складнощі, будь ласка, пишіть, допоможу. Це дуже корисно буде і дуже зручно, оскільки на вашій почті будуть з часом збиратися різна інформація, клієнти, перевізники, з якими ви вели переписки, можливо, будете робити комерційні пропозиції, комусь, можливо, ще щось. Якщо ви будете дійсно працювати в цій сфері, у вас тут буде збиратися база даних і, можливо, якийсь час ви перестанете працювати, але потім знову ж повернетесь в цю сферу і зможете легко відновити свої контакти, клієнтів і так далі. У вас буде все на одній почті, тому дуже рекомендую створити новий ящик. Все, створюємо надійний пароль, для того, щоб вашу сторіночку не зламали.
і не користувалися якісь шахраї нею, а їх тут достатньо зареєстровано. І люди собі сидять в місцях відпочинку за ґратами і активненько працюють тут, шахраять. Тому, будь ласка, уважно тут з паролем і все, і зареєструватися. Реєструйтесь, через деякий час вас набере менеджер і вас особистий запитає вас, чи це дійсно ви зареєструвалися, ви підтвердите це. Ось, і після цього зможете верифікувати аккаунт, тобто підтвердити вашу реєстрацію через ваші документи, через Дію, наприклад. Там також не повинно виникнути ніяких питань. Зараз я цього не роблю, тому що в мене вже є тут декілька аккаунтів від компаній. Тому, якщо виникнуть якісь питання, будь ласка, напишіть, розберемося і легенько там все зробимо. Все, на цьому реєстрацію ми поки що на сьогодні закінчимо. Захочете, походите там по сайту, подивитеся, що там є, там нескладно розібратися, а в інших уроках я трошки розповім, що там всередині. Все на сьогодні з Lardi-trans поки все.